І кінечний мій результат по виносному реле регуляторові. Ось воно вже отут. Я його просто на затяжку прикріпив до проводів, і так воно і буде. Буде, буде воно до тих пір, поки, поки воно буде. Так, які вони є? Є ось такі, ось такі і всякі всілякі. Пише у них майже на усіх одне і те саме. Шунт, батарея. Шунт, тут теж пише батарея. Є так, що пишуть тільки цифри шістдесят сім і п'ятнадцять. Дивіться, якщо прикласти його ось, ось таким чином, як в мене зараз, от воно. Ану, сфокусуйся. То підключається все доволі просто. Перша клема, друга клема. Так же само на генераторові. Ось там плюс перша клема, друга клема, третя, четверта на генераторові. Тобто перша, друга міняємо на генераторі, міняємо місцями наоборот. Тобто Б батарея. Ось батарея. Або п'ятнадцять ще пише. Підключаємо на саму першу клему, на той от товстий болт. Болт на вісім, ключик гайка на десять. На першу. А шунт або шістдесят сім, ось цей, підключаємо на другу клему. Але при умові, що відключаєте оцей рідний зелений провідок. Його відключаєте, глушите, його більше не потрібно. І отак. Перша, друга, а там наоборот, друга, перша. Все. Маса обов'язково тут, на цьому от корпусі, потрібен, щоб був мінус. По-другому воно робити не буде, воно зразу згорить. Так що на корпус тут перша, друга, а на генераторі наоборот, друга, перша. Все. Реле-регулятор рідне залишаєте, тому що воно поки що відключає контрольну лампочку. Це та, що на приборці. Це та, що на приборці. Так. Тут я ще трішки розшив стелю, але то нічого страшного. Що я ще зробив? З-під лівого коліна забрав оці включателі світла і поворотів. Все, що належить до поворотів. Аварійка і поворот. Забрав, тому що воно постійно вмикається. Зробив ще пищалочку отаку, щоб не забувати масу.
Ось так. Працює воно отак. Увімкнув, воно пищить до тих пір, поки не включу замок. Все, воно перестало. Трактир працює, коли глушу. Воно, до речі, от як воно. Там ще поставив вольтметр. Вимикаю, і воно починає пищати. Пищати воно буде до тих пір, поки я не виключу масу. Все. Ось так. А по релюшці все просто. Відключіть оцей зелений провід. Все.